Вітаю на каналі Медитація спокою. Пропоную приділити декілька хвилин розслабленню. Для початку влаштуйтесь зручно. Можна сісти або лягти так, щоб тіло було комфортно. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Дозвольте собі на кілька хвилин відпустити усі справи та турботи. Медитація – це практика спостереження і присутності. Вона не вимагає від нас нічого особливого, лише уваги до себе. У цей момент важливо не боротися з думками, не намагатися щось змінити, а просто дозволити собі бути тут і зараз. Регулярна медитація допомагає зняти стрес, зменшити тривогу та відновити внутрішню рівновагу. Вона тренує розум так само, як фізичні вправи тренують тіло. Всього лише кілька хвилин щодня можуть подарувати більше спокою, ясності та енергії для життя. Просто зверніть увагу на ваше дихання. Вдих, і ви наповнюєтесь свіжою енергією. Видих, і відпускаєте напругу, все зайве. Спробуйте відчути цей спокій у собі. Ви вже зробили перший крок у практику медитації. Нехай ці кілька хвилин нагадають, гармонія починається всередині нас.